Осінь у селі завжди мала свій особливий запах: запах диму, свіжого м'яса, прянощів і теплої печі. Це пора, коли поля вже спочивають, худоба нагодована, а люди готуються до зими. Саме восени настає час, коли у більшості господарств проводять забій свиней, готують сало, м'ясо, шкварки та, звісно ж, ковбасу. Домашня ковбаса – це не просто страва, це частина сільського укладу життя, давня традиція, яку передавали від покоління до покоління. У кожній хаті свій рецепт, свої секрети, свої спеції, і навіть запах ковбаси з різних дворів відрізняється. Але суть одна: зробити запаси, щоб узимку на столі було ситно, смачно і пахло рідним домом. Коли на вулиці вже підмерзає, коли зранку видно пару з рота, тоді селянин знає: час братися до роботи. Здавна казали: поки мороз не вдарив, ковбаса не вдасться. Бо м'ясо повинно бути прохолодне, але не замерзле, тоді воно найкраще перемелюється, тримає сік і не липне до рук. Так зберігається смак і аромат, а сама ковбаса виходить щільна, з приємною текстурою. Тому осінь і початок зими – найзручніша пора для виготовлення. До того ж тоді вже є новий часник, свіже сало, і погода сприяє сушінню та копченню. Приготування ковбаси завжди було подією, майже святом. Збиралася вся родина. Чоловіки займалися м'ясом, жінки – приправами, кишками, начинкою. Старші розповідали, як робили в їхні часи, молодші слухали, пробували, навчалися. Часто у хаті панував запах перцю, часнику, диму й теплоти. Навіть діти мали свої обов'язки: подати миску, потримати ножа, допомогти перекручувати м'ясорубку. Усе це створювало ту особливу атмосферу, яку важко передати словами, але яку кожен, хто виріс у селі, пам'ятає на все життя. Ковбаса для селянина не просто їжа, це символ добробуту. Якщо господар мав повну діжу ковбас, значить, у нього рік був урожайний, худоба добре годувалася, і сім'я житиме без нужди. Раніше навіть було повір'я: хто першим узимку поріже ковбасу, того рік буде щасливим і ситим. Тому господині завжди берегли перші паляниці ковбаси до свят, на Різдво або на Водохреща. Її клали на святковий стіл поруч із хлібом, салом і узваром, бо то був справжній дар праці і землі. Важливо й те, що ковбаса – один із найзручніших способів зберегти м'ясо надовго. Коли не було холодильників, селяни шукали, як запастися продуктами так, щоби вони не псувалися. Копчення, сушіння, соління – усе це способи, які дозволяли мати м'ясо і через місяць, і через півроку після забою.
Ковбаса добре переносила зиму, не втрачала смаку, особливо якщо її підвішували в коморі чи на горищі, де прохолодно й сухо. Саме тому її готували великими партіями, з урахуванням запасу для родини, а іноді й для продажу на базарі. Ковбаса мала й об'єднувальне значення. У селі не було такого, щоб кожен сам по собі. Якщо хтось робив ковбасу, сусіди могли допомогти кишками, приправами чи навіть димарем для коптіння. А взамін господар пригощав готовим шматком. Люди знову й знову повертаються до своїх коренів, роблять ковбасу, як робили батьки й діди. Бо це не просто їжа, це частина життя, пам'ять і продовження села. Коли приходить час готувати ковбасу, кожен господар знає: справа ця не з легких, але вдячна. Щоб ковбаса вдалася, потрібно дотриматися кількох головних правил. Передусім, м'ясо. Найкраща ковбаса виходить зі свинини, змішаної з невеликою кількістю яловичини. М'ясо має бути не старе, але й не надто молоде від годованої свині, що вже набрала вагу. Надто жирне м'ясо не підійде, бо ковбаса буде розм'якою, а надто пісне пересохне і стане твердою. Тому золотим правилом вважається таке співвідношення: дві частини м'яса на одну частину сала. Саме так ковбаса буде соковитою, м'якою і не розтріскається під час приготування. Далі йдуть приправи. Найпростіші, але найголовніші – це сіль, чорний перець, часник і трохи лаврового листа. Дехто додає духмяний перець, коріандр чи навіть сушений чебрець, кожен має свій смак і свої уподобання. Та головне – не пересолити і не переперчити. Сіль кладуть із розрахунку приблизно 1 столова ложка на кілограм м'яса, а часник на око за смаком. У селі часто казали: «Ковбаса часнику не боїться». Тож не шкодували, бо саме часник дає той справжній домашній запах і смак, що відрізняє сільську ковбасу від магазинної. Перед додаванням часник завжди товчуть у ступці або розминають ножем, щоб він пустив сік. Окрему увагу треба приділити кишкам. Їх готують заздалегідь. Найкраще брати свинячі кишки, бо вони мають міцну, але не грубу оболонку. Кишки потрібно ретельно вимити, кілька разів перевернути навиворіт, вимочити в холодній воді, а потім у солоній, щоб прибрати запах і зробити їх еластичними. Старші господині радять додати у воду трохи оцту або лимонної кислоти. Тоді кишки стають чистіші і прозоріші. Є навіть приказка: «Які кишки, така й ковбаса». Бо як не промити добре, то вся робота піде нанівець.
Далі процес змішування м'яса. Колись його рубали ножем, не перемелювали. У кожній хаті була велика дерев'яна дошка, на якій чоловіки довго сіктили м'ясо до дрібних шматочків. Казали, що від січеного м'яса ковбаса смачніша, бо зберігає структуру і не випускає сік. Тепер частіше користуються м'ясорубкою, але якщо хочеться відчути справжній смак, можна перекрутити частину м'яса, а частину нарізати вручну. До фаршу додають спеції, сіль, трохи холодної води або молока, щоб начинка була соковитішою. Потім усе добре вимішують, не менше 10 хвилин, доки фарш не стане тягучим і рівномірним. Начиняти ковбасу – окрема наука. Раніше для цього використовували дерев'яні або металеві лійки, зараз спеціальні насадки для м'ясорубок. Головне – не поспішати, щоб не було повітря всередині. Якщо ковбаса занадто туго набита, вона може лопнути при варінні чи смаженні. Тому після набивання її проколюють у кількох місцях голкою або зубочисткою, щоб вийшло зайве повітря. Кінці зав'язують міцною ниткою або перев'язують шпагатом. Потім ковбасу кладуть на дошку або підвішують, щоб трохи обсохла. Існує кілька способів приготування. Найпростіший – це смажена ковбаса. Її відразу кладуть на пательню або у духовку й печуть, доки не стане рум'яною. Така ковбаса зберігається недовго, але має найсоковитіший смак, тому її часто роблять для святкового столу. Інший варіант – варена ковбаса. Її кладуть у теплу воду, не кип'яток, і варять на малому вогні 30-40 хвилин, потім охолоджують і підсушують. Вона ніжна, ароматна і може лежати кілька днів у прохолодному місці. Але для справжньої зими найкраще робити копчену або в'ялену ковбасу. Копчення надає смаку, який ні з чим не сплутаєш. Для цього ковбасу спершу підв'ялюють, потім кладуть у димар чи коптильню і тримають кілька годин у теплому димі від вільхових або яблуневих дров. Дехто додає трохи сухого сіна, тоді запах стає ніжнішим і солодкуватим. В'ялена ковбаса ще довговічніша. Після начинки її не варять і не коптять, а підвішують у прохолодному, добре провітрюваному місці, найкраще у коморі або на горищі, де немає вологи і де повітря свіже. Протягом тижнів ковбаса поступово підсихає, набуває щільності, аромат стає глибшим. Таку ковбасу можна зберігати місяцями. Вона чудово підходить для подорожей, польових робіт або як частування гостей. У багатьох селах саме таку ковбасу клали у святкові кошики на Великдень, бо вона не псується і має особливий смак. Ще одна порада, яку знали всі старі господині: ковбасу після копчення або варіння потрібно дати відпочити.
Її не їдять одразу. 2-3 дні у прохолоді, і смак зовсім інший. М'ясо вбирає спеції, аромат стабілізується, ковбаса стає міцнішою і смачнішою. А якщо є можливість, її зберігають у банках під жиром. Це старовинний спосіб, який рятує від псування навіть без холодильника. Сало розтоплюють, заливають ним готову ковбасу і ставлять у погріб. Так вона може стояти всю зиму. Сільські господарі завжди знали: ковбаса – це справа точності. Не можна недосолити, не можна поспішити, не можна робити в теплій хаті, бо м'ясо швидко псується. Тому працюють або вранці, коли холодно, або на дворі, якщо погода дозволяє. Все має бути чисто: ніж, дошка, миска. Навіть кажуть, ковбаса любить чисті руки й добрий настрій. Бо якщо господар сердитий чи поспішає, то й ковбаса не вдасться. У цьому є певна народна мудрість. Будь-яка праця, зроблена з душею, дає свій добрий результат. Так само важливо правильно зберігати готову ковбасу. Якщо це копчена чи в'ялена, її тримають у полотняних мішечках або просто підвішують, щоб не торкалася стін і не пріла. Варену або смажену кладуть у холодильник чи погріб. Дехто загортає в папір або стару тканину, щоб не висихала. А взимку, коли на дворі мороз, ковбасу просто виносять на горище або в сіни, там вона стоїть довго і не псується. Усе це не просто технологія, а ціла культура домашнього господарювання. Кожен етап від вибору м'яса до останнього вузлика на ковбасі має своє значення. І якщо робити все розумно, з повагою до праці, то результат завжди буде добрим. Ароматна, соковита, справжня сільська ковбаса, яка гріє серце і радує родину у зимові вечори. Колись у кожному селі були свої секрети приготування ковбаси, і ці рецепти передавалися як родинні скарби. Старші люди часто казали: «У кожної баби своя ковбаса». І це була правда, бо навіть при однакових інгредієнтах смак виходив різним, залежно від рук, настрою і навіть від того, якого дня різали м'ясо. Дехто вірив, що якщо робити ковбасу на повний місяць, то вона краще сушиться і не псується, а інші казали, що головне – добрий дух у хаті, бо їжа вбирає енергію господарів. Усе це було не просто забобонами, а частиною народної мудрості, що формувалася століттями. Наші діди готували ковбасу без жодних сучасних зручностей.
М'ясо рубали великим ножем або сокиркою, сало різали дрібними кубиками, а все змішували у дерев'яних діжах. Тоді ще не знали ні ваг, ні точних мір, тому все робили на око, але відчуття міри приходило з досвідом. Старі господині могли лише скуштувати сирий фарш і вже знали, чи достатньо солі і часнику. Їхній нюх і смак були кращими за будь-яку мірну ложку. Дехто навіть казав, що справжню ковбасу можна зробити тільки тоді, коли душа спокійна й серце веселе. Тому в день, коли готували ковбасу, у хаті не сварилися, не лаялися й не підвищували голос, аби все вдалося як слід. У багатьох селах існували свої улюблені види ковбас. Часом до весни така ковбаса темнішала, ставала твердою, але саме в цьому її сила — відрізати тоненьку скибочку і смакувати з хлібом і цибулею. Старі люди казали: якщо ковбаса не пахне димом, то й не ковбаса. Цікаво, що кожен регіон мав свої особливості. На Полтавщині любили ковбасу з часником і перцем, у Карпатах додавали трохи гірчичного зерна або навіть ялівцю, а на Поділлі часто клали сушений базилік. Деякі господині змішували фарш зі свинини та телятини, щоб смак був ніжніший. Дехто заливав фарш трохи горілкою, щоб стояла довше і не брала гниль, як казали. Усе це робило кожну ковбасу неповторною. І навіть якщо господар ділився рецептом, інший зробити так само не міг, бо кожна пара рук має свій дотик і свій дух. Звичайно, з часом з'явилися нові можливості. Люди почали користуватися електричними м'ясорубками, купувати готові оболонки, користуватися вакуумними упаковками. Але ті, хто хоч раз робив ковбасу по-старому, знають: смак зовсім інший. У ручній роботі є щось живе. Коли ти рубаєш м'ясо сам, змішуєш спеції, пробуєш на смак, ти вкладаєш у це частину себе. І ковбаса виходить не просто їжею, а плодом праці, теплом родини. Є й народні хитрощі, які передавалися між поколіннями. Наприклад, якщо хочеш, щоб ковбаса була щільною і не тріскалася, перед копченням її треба на ніч залишити в прохолоді, щоб стала. Якщо ковбаса надто волога, то її підвішували над грубою або над піччю, але не ближче, ніж на 1,5 метра, щоб сушилася повільно. А ще вважали, що не можна давати чужій людині робити ковбасу в хаті, бо візьме щастя.
Це був своєрідний оберіг, щоб у домі завжди було вдосталь їжі. Були й особливі дні для приготування. Найчастіше ковбасу робили після Андрія або ближче до Миколая, коли стояли стійкі морози, а м'ясо не псувалося. Після того, як ковбаса висохне, її зберігали у полотняних мішках або дерев'яних скринях, пересипаних мукою чи сіллю. А коли приходило Різдво, знімали перші паляниці, клали на святковий стіл. Ця ковбаса мала свій аромат, що змішувався із запахом свічок, сіна та куті. І навіть діти, які чекали солодкого, знали: поки не скуштуєш шмат ковбаски з хлібом, свято не почнеться. Сьогодні, коли дехто пробує робити ковбасу вперше, старі люди охоче діляться своїми спогадами. Розповідають, як колись кожен шмат м'яса використовувався з розумом: сало йшло на шкварки, шкіру на холодець, м'ясо на ковбасу. Нічого не викидали, усе мало своє призначення. І навіть зараз, коли життя змінилося, ці традиції живуть. Бо ковбаса – це не просто страва, це символ господарності, любові до праці і поваги до їжі. Вона з'єднує минуле й теперішнє. І кожен, хто хоч раз тримав у руках свіже м'ясо, знає: у запаху часнику, диму й свіжої ковбаси живе сама душа села. Коли ковбаса вже висить у коморі, а запах диму ще довго тримається в хаті, тоді господар може спокійно сказати: «От тепер ми до зими готові». Копчену і в'ялену ковбасу підвішують у сухому прохолодному місці. Головне, щоб не було вогкості, бо тоді на ній може з'явитися цвіль. Якщо вже так сталося, то старі господарі радили обтерти ковбасу ганчіркою, змоченою в оцті, і потім підсушити на повітрі. Це простий, але дієвий спосіб, який рятував не одну партію продукту. Також варто звернути увагу на погоду. У дощ або відлигу копчення краще не робити, дим буде мокрий, а ковбаса може стати слизькою. Найкраще – ясний прохолодний день із легким морозцем. Саме тоді дим лягає рівно, а ковбаса просочується ароматом поступово, без перегріву. Якщо ж коптильня нова, її треба спершу обкурити порожньою, щоб забрати запах металу чи смоли. Це теж одна з дрібниць, але з таких дрібниць і складається справжня майстерність. Не менш важливо, щоб уся робота робилася з добрим настроєм. Це не порожні слова. Старі господині часто повторювали: «Їжа чує, як ти до неї ставишся». Якщо робити ковбасу з поспіхом або з дратівливістю, вона може не вийти. Можливо, у цьому є щось більше, ніж просто традиція, певна енергетика. Адже в селі все пов'язане з природою, з землею, з людським серцем.
Тому, коли господар з любов'ю бере ножа, коли дружина з усмішкою перемішує фарш, а діти бігають навколо, уся ця доброта переходить у страву. І потім, коли взимку дістати ту ковбасу з комори, вона пахне не тільки м'ясом і часником. Вона пахне домом, спокоєм, працею і теплом. І з практичного боку кожен, хто робить ковбасу вперше, повинен пам'ятати кілька порад. По-перше, не поспішати з копченням, дайте ковбасі відстоятися після набивання хоча б добу. По-друге, не робіть фарш занадто дрібним, інакше ковбаса стане кашоподібною. По-третє, завжди перевіряйте, щоб не залишалося повітря в кишках. І головне, не бійтеся експериментувати. Навіть якщо з першого разу щось не вдасться, досвід залишиться, і наступного разу ковбаса буде кращою. Сільські люди завжди вчилися на власних помилках, і це робило їх мудрішими. Щодо спецій, то тут простір великий. Хтось додає трохи мускатного горіха, хтось сушений кріп, а дехто навіть кладе ложку меду для м'якості смаку. Але все має бути в міру. Ковбаса – це насамперед м'ясо, і спеції мають лише підкреслювати його природний смак, а не перебивати. І ще одне правило: якщо ковбаса призначена для довгого зберігання, солі треба класти трохи більше, ніж здається правильним. Сіль – це найкращий природний консервант, і вона ніколи не завадить, якщо все зроблено розумно. Наприкінці можна сказати просто: ковбаса – це праця, але й насолода. Це той випадок, коли результат стоїть того, щоб попрацювати день чи два. Бо коли взимку на дворі віє вітер, коли сніг лежить на підвіконні, а в хаті тепло й пахне смаженою картоплею, тоді шмат домашньої ковбаси – то справжній скарб. І кожен, хто бодай раз скуштував таку ковбасу, знає, що ніяка магазинна не зрівняється. Бо в ній частинка душі господаря, запах диму з рідного подвір'я, пам'ять про руки, що її робили. Тому головна рекомендація – не забувати цю традицію: готувати ковбасу не тільки для їжі, а й для душі. Навчати дітей і онуків, показувати їм, як правильно замісити фарш, як набити кишку, як перев'язати вузол. Бо поки люди вміють робити ковбасу, село живе. Бо це не просто страва, це символ домашнього тепла, спільної праці, злагоди і радості від того, що зроблено своїми руками. І якщо в кожній хаті хоч раз на рік запахне димом і свіжою ковбасою, значить, народна мудрість живе, а з нею і наша українська душа.